Чи можливі мітинги в Україні проти депутатів Верховної Ради? Чи можливі мітинги в Україні проти депутатів Верховної Ради? Мітинги в Україні можливі. Але це нам нічого не дасть з вами проти депутатів Верховної Ради. Тільки вчора ми з вами дивилися про зміну абсолютно цілої системи, яка буде замінена молоддю новими обличчями, і буде по-новому обиратися ті люди. І ми з вами дивилися, що це якось буде пов'язано з військовими. Дай Бог, щоб воно так і було. Наша задача з вами дочекатися і прийняти дуже активно в цьому участь. Чи скасує Німеччина допомогу українцям, які не працюють? Чи скасує Німеччина допомогу українцям, які не працюють? Прям вилітають карти. Мало того, що скасує допомогу, всі чоловіки призивного віку, які знаходяться в Німеччині, ще більше будуть там ховатися. Тобто влада посилить якісь умови перебування або скаже, що ну, навірно до да свідулі. І здається, що це не перший раз ми таке з вами бачимо. Чи буде проведено референдум щодо долі окупованих територій у цьому році? Чи буде проведено референдум щодо долі окупованих територій в цьому році? Референдум по окупованим територіям? Однозначно, ні, 100%. ні. Давайте не так запитаємо. Давайте запитаємо долю окупованих територій. Щось таке спільне. Як вирішиться доля окупованих територій? Так, доля окупованих територій вирішиться дуже швидко. Вони змінять свій статус дві окуповані території поки що залишаються за Сосією. три частини окуповані території, вони одразу будуть наші, або одразу будуть виведені звідти оці підороські війська. Оновлений статус, змінений статус, новий статус у окупованих територіях? Що Рашка може, зможе зробити на окупованих територіях? Яка доля в цій взаємодії? Рашисти, рашистська влада і окуповані території? Ой, повторення історії нас чекає з вами. Значить, дивіться, чи потрібні расистам окуповані території? Ні, вони їм нахер не потрібні, і це ми з вами бачимо, як приділяється увага, як вони кричали, що прийде Руський Мір, наведемо там лати, і все інше. Ми бачимо, як загниває і Крим. Я вже мовчу про Донецьку-Луганську область. 210 гривень донат. Молодці, дякую. Тобто воно їм не лягло, не падало, воно їм нахер не всралося. Але для собственного вілічія їм треба оця історія, що ми, значить, повернули собі свої землі да, в лапках. Значить, далі що буде відбуватися? Далі вони втримають, як я вже тільки що казала, якусь територію і. Щоб не обісратися перед е, всім світом, а це ж ну, просто смерті подібно для них, да? вони зроблять щедрий подарунок е, вже, ну, як наприкінці історії да, цих територій. Ну, тобто, наше нам же і подарують. Це як колись е, дарували Крим, да? от така у нас буде історія. Які події відбудуться на Росії до кінця цього року? Так, до кінця року на рашці херові події. Для того, щоб у расистів з'явився новий герой, він має бути саме героєм ну, в політичному там, плані. Да? І для того, щоб він був героєм, треба спочатку, щоб людям було дуже-дуже погано, 100 гривень донат, дякую. Зробити дуже погано, а потім і цей же герой це робить. А потім він приходить і героїчно всіх рятує. Тобто, до кінця року, ну, давайте так, до лютого наступного року рашці відбудеться е, якийсь не знаю, теракт, провокація, е, щось масове мас, масово людей б'ють або знищують. І тут з'являється герой. Який або розкриває цю таємницю, хто кого там лупашив, або якось домовляється, Знаєте на що схоже? Схоже на бульбазавра, який помирив перед смертю Пригожина та Путіна. Пам'ятаєте? Тобто, отака героїчна сцена значить, буде розвертатися щось на кшталт цього. Чи буде дозволено створення приватних військових компаній на території України? Чи буде дозволено створення компаній приватних військових на території України? Військові приватні компанії на території України. Таким компаніям бути обов'язково, такі компанії вже є на якомусь рівні і заточені вони будуть на роботу за кордон, а не на роботу в Україні. Ну, тобто, більшість працівників компаній військових. Які кадрові рішення готує Зеленський найближчим часом? Які кадрові рішення готує Зеленський найближчим часом? Якщо можна про це говорити, то не питання. Кадрові рішення, чи готує Зеленський такі рішення останнім часом? На найближчий час. Да, прям готуються рішення, причому не одне рішення, а багато. Буде знесено дві інстанції. Або дуже великі чистки в двох інстанціях. З однієї дуже голосно постраждає жінка полетить, а з іншої інстанції чоловік. І це прям щось таке монументальне.